Всім, друзі, привіт! Хто любить солону морковку, така заготовочка на зиму, то welcome на мій канал. Побачите, як це роблю я. Зразу я мию морквочку у водички отак. Далі натираю на терці. У мене отака ось отерка, такий гаджет. Я вже його якось показувала, коли робила заготовочку для борщу. Можна вручну, можна, звичайно, і перемолоть на м'ясорубочки. Теж буде супер. Натираємо. І так, морковка в мене вже перетерта, як бачите. Вийшла в мене оце така миска, величенька вона. І ось така, поменше. Навіть трішечки я і не дотерла там пару десяточок невеличких, але вже не буду. Приготувала ось такі три баночки. Ну, думаю, що помістяться, а там подивлюсь. Якщо не поміститься, то може ще тоді візьму щось. І буду тепер солити. Просто звичайною соллю. Зараз покажу, скільки на яку мисочку покладу. Ось так. На цю величеньку мисочку чотири столових ложки, на цю дві. І все ретельно-ретельно перемішаю зараз, прямо так от рукою, щоб воно дуже-дуже гарно. Розминати не треба, а просто так злегку, ну ретельно воно перемішується і тоді щільненько втрамбовується у баночки. Ось так вона вже виглядає перемішаною. І складаю в баночки. Ось першу баночку я вже склала. Хочу вам показати, що я складаю отак під саму, саму кришку і втрамбовую до появи соку. Морковка сочна, тому, як бачите, соку в ній багато. І все, закриваємо. Ну, от і все, друзі. Ще додала я одну баночку. Вийшло, як бачите, чотири на півлітри. Всім смачного, готуємо разом. І всього найкращого. Пока-пока, побачимось!